Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні у нас черговий чудовий часовий відмінок. Сьогодні будемо розглядати Future Perfect Continuous Tense. Дуже цікавий часовий відмінок, тому що завдяки йому ми можемо говорити, яка дія буде тривати до якогось моменту в майбутньому. Наприклад, ви хочете відзначати якусь свою, не знаю, якусь дуже важливу подію у вашому житті. Наприклад, ви вже живете, подружнє життя ваше вже підходить до 50-го року, і вам хочеться про це сказати комусь або нагадати комусь. І ви кажете, наприклад, ну, неважливо, чи до 50-го, чи до якого там іншого, неважливо, яку дату в майбутньому ви хочете підкреслити, але, скажімо, щодо подружнього життя. 50 років буде наступного місяця, так? І ви використаєте Future Perfect Continuous для того, щоб це сказати, як це робити, які правила, яке формування, як сформувати цей часовий відмінок, який дуже вам допоможе в житті. Ми сьогодні розглянемо дуже детально. Зразу прошу вас не забути поставити ваші вподобайки, залишити ваші коментарі, поширити це відео серед ваших друзів і знайомих, щоб всі могли разом вивчати англійську мову. Отже, Future Perfect Continuous, майбутній доконаний тривалий, боже, яка назва страшна, так? Але дуже цікавий часовий відмінок. Використовується тоді, коли ми хочемо сказати про якусь дію, яка буде тривати у майбутнє ще. А в майбутньому, в якийсь момент у майбутньому, ми говоримо, що ця дія вже тривала якийсь час, якийсь період часу. Можливо, ця дія буде тривати ще й далі, але ми якраз фіксуємо на той момент, що в той період часу тривалість тої дії у майбутньому буде така, відповідна до тих рамок часових, які ми використовуємо в реченні. Все дуже просто, подивіться. Спочатку подивимося на те, як формувати, яка структура Future Perfect Continuous. Головне не лякатися ось цих багатьох слів, які там є написані. Структура, як бачите, там наверху написана. Will have been plus verb із закінченням ing. Все, що потрібно запам'ятати, що до будь-якої особи, однини, множини, I, he, she, it, you, we, they, бачите, до будь-якої особи однини чи множини будуть відноситися ці три слова обов'язково у кожному реченні, коли ви використовуєте Future Perfect Continuous. Зразу ви говорите I will have been, he will have been, you will have been, чи we will have been. Тобто це потрібно запам'ятати дуже просто. Чому це так використовується? Ці три слова будуть обов'язкові у Future Perfect Continuous.
Як ви пам'ятаєте, я завжди це нагадую. Легко запам'ятати використання і вживання відповідних слів, якщо ми знаємо назву часового відмінку. Ми знаємо назву Future Perfect Continuous. Щось має бути future, щось має бути perfect і щось має бути continuous. Отже, форму future у нас тут допомагає нам побачити ознака майбутнього часу will, тобто форму майбутнього часу дає нам ознака майбутнього часу. Логічно, так? Will. І зверніть увагу, вона всюди тут буде одинакова. I will, he, she, it will, you, we, they will. Значить, із Future Perfect Continuous за future відповідає will. За perfect відповідає have been. До речі, використовується дієслово to be, але у perfect tense, у завершеному часовому відмінку або у доконаному часовому відмінку. Тому у нас є been. Подивіться за present perfect, наприклад, урок на цьому каналі, там пояснюється це. І зверніть увагу, що всюди буде використовуватися have been. Have тут ніяк не перекладається. Якщо ви пам'ятаєте з того уроку, воно тут як дзвіночок лише, який нам нагадує, що це perfect form, що це доконана форма дієслова. І тому всюди буде в нас been, бо нас треба тут використати дієслово to be у формі perfect tense. Have been, have been, have been. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що коли в нас немає will попереду, коли ми просто кажемо he have been, ми так не говоримо, коли в нас present perfect. У present perfect have, коли говоримо про he, she, it, міняється на has. Але я чому хочу звернути вашу увагу ось там? Тому що ось тут у Future Perfect Continuous have на has не міняється. Як це легко запам'ятати? Все просто. Will у нас це відноситься до яких? До модальних слів. І оскільки після модальних слів будь-яке інше дієслово ставиться у базовій формі, без всяких форм, без всяких закінчень, без всяких суфіксів, префіксів, то тому там і стоїть у нас have, і завжди буде have, коли говоримо про he, she, it у Future Perfect Continuous. Тобто, бачите, яка цікава і проста англійська мова. Тобто, will відповідає за future, have been, ці дві слова, це perfect tense. А що в нас відповідає за continuous? А за continuous у нас відповідає що? Закінчення ing. Бачите, наверху. Тобто, те основне дієслово, яке нам потрібно використати у Future Perfect Continuous, ми якраз і тут і використовуємо з закінченням ing. Ці три попередні слова, вони там як придаток, який мусить там бути, щоб показати, що ось це слово треба розуміти у плані, що у майбутньому, у якомусь там, до якогось часу у майбутньому буде тривати ось така дія буде тривати ще на той час. Ще раз підсумуємо собі, що структура у нас will have been обов'язково і закінчення ing до основного дієслова. Все дуже просто. Ну а як це розуміти, який це зміст дає нашому реченні, давайте переглянемо зараз ось такі невеличкі приклади.
Спочатку розглянемо affirmative, розповідні речення, потім розглянемо negative, а потім розглянемо question або interrogative. Тобто все в нас буде йти за порядком. Для зручності я вже виділив жовтим Future Perfect Continuous Tense. By this time next year, she will have been studying English for 5 years. На цей час наступного року вона буде вивчати англійську вже 5 років. Тобто наступного року в цей час уже буде 5 років, як вона вивчає англійську мову. Я говорив про те, що як би ви сказали, наприклад, що наступного року буде 50 років нашого подружнього життя. Так? Спробуйте це сказати і запишіть у коментарях. Подивимося, як це цікаво буде. By the end of next month, they will have been living in their new house for 10 years. До кінця наступного місяця вони будуть жити в новому року вже 10 років. Тобто до кінця наступного місяця вже буде 10 років, як вони живуть у цьому будинку, у цьому домі. Звичайно, що зараз ще цього місяця цього ще ювілею 10-річного немає, але вже в наступному буде. Тобто ми говоримо якраз Future Perfect Continuous використовуємо, коли хочемо наперед сказати, що буде в майбутньому, скільки протриває якась дія до якогось часу чи до якогось моменту в майбутньому. By the time we arrive, the team will have been practicing for 3 hours. Поки ми приїдемо, команда буде тренуватися вже 3 години. У майбутньому, коли ми лише приїдемо, прибудемо на місце там, де тренується команда, вони вже протренуються на той час. Уже 3 години будуть тренуватися. By the time he finishes his project, he will have been working on it for 6 months. Поки він закінчить свій проєкт, він працюватиме над ним півроку. Тобто вже півроку пройде, поки він закінчить той свій проєкт. Закінчить його в майбутньому, закінчить, тому perfect, але тривалість того проєкту for 6 months ми використовуємо continuous. Тому working. Тривалість тут якраз working, працювання самого по собі. Тому до work додаємо ing. З negative або заперечувальними реченнями все дуже просто, так само, як і у affirmative sentences, у стверджувальних чи розповідних реченнях. Використовується та сама структура, просто ставиться заперечення not, бачите, заперечення not, ставиться зразу після will, зразу після will. By the time next year she will not have been studying English for 5 years. На цей час наступного року вона не буде вивчати англійську мову 5 років.
Переклад на нашу мову звучить трошки дивно, погодьтеся. Але це якщо перекладати, якщо розуміти, то, можливо, тут була розмова така, що хтось каже, що вона вже буде вивчати, вже буде майже 5 років, як вона вивчає, наступного року буде 5 років, як вона вивчає англійську мову. А ми скажемо: ні, ні, то не буде ще 5 років, то буде лише 4 або 4,5. Так. By the end of next month, they will not have been living in their house for 10 years. Те саме. Звучить трошки дивно, якщо ми перекладемо на нашу мову, до кінця наступного місяця вони не будуть жити в новому будинку 10 років, тобто ще не буде 10 років, як вони живуть у тому будинку. Але я тут навмисно зробив такий практично буквальний переклад, щоб ви бачили, що англійську мову потрібно не перекладати, а розуміти. By the time we arrive, the team will not have been practicing for 3 hours. Поки ми приїдемо, команда не буде тренуватися вже 3 години. Тобто буквальний переклад знову таки, сенс трошки дивакуватий, але значення яке? На той час, поки ми приїдемо, ще не пройде 3 години, як тренується та команда. By the time he finishes his project, he will not have been working on it for 6 months. Question або interrogative sentences – питальні речення. Все дуже просто. Як ви знаєте, як формувати питальні речення, у нас є відео, до речі, на цьому каналі про питальні речення, подивіться. Ми будемо знати, що коли в нас складне дієслово, яке складається з двох слів, з трьох слів, так як у цьому випадку will have been studying чотирьох слів, бачите, will have been studying, чотири слова, а значення одне лише має. І коли в нас складне дієслово з чотирьох, трьох, двох слів складається, то при формуванні питальних речень тільки перше слово міняється з нашим subject, міняється з підметом, місцями. І все. А всі інші слова того складного дієслова залишаються на своєму місці. Бачите, як все просто. How long by this time next year will she have been studying English? Як довго вона вивчатиме англійську мову до цього часу наступного року? Тобто в наступному році, приблизно в цей самий час, скільки пройде часу, що вона вивчає англійську мову. Оскільки це питальне, бачите, will і she міняються місцями. У ствердженому було б she will have been studying. Так? Пам'ятаєте, коли ми переглядали affirmative, стверджувальне речення. А тут вони помінялися місцями, бо в питальному, як я вже сказав, міняються місцями перше слово складного дієслова і підмет. У даному випадку підмет у нас або subject, у нас she, вона. Will they have been living in their new house for 10 years by the end of the next month? Бачите, they і will помінялися місцями, і вже маємо тут питальне речення, чи до кінця наступного місяця вони проживатимуть в новому будинку вже 10 років, чи то вже буде 10 років, як вони там проживають в тому будинку. How many hours will the team have been practicing by the time we arrive? Will і підмет або subject the team міняються місцями, і виходить у нас питальне речення. Скільки годин вже буде тренуватися команда на час нашого прибуття?
Як affirmative sentences, стверджувальні чи розповідні, так і negative sentences, заперечувальні або негативні, так і question sentences. Вони всі будуть мати ці чотири частини: will, have been і дієслово з закінченням ing. Але дуже часто буває, що люди плутають Future Perfect Continuous і просто Future Perfect. У нас є відео про Future Perfect так само на цьому каналі, перегляньте. Але перегляньте на різницю між Future Perfect Continuous і Future Perfect. Future Perfect Continuous вказує на тривалу дію. Тобто, коли хочемо підкреслити тривалість дії до певного моменту у майбутньому, саме тривалість дії, тоді ми будемо використовувати Future Perfect Continuous. Майбутній доконаний тривалий, тривалий для тривалості дії, коли підкреслюємо тривалість дії. Приклад. By this time next year, I will have been working here for 10 years. У цьому прикладі показується, що дія працювання, working, work, триватиме вже протягом 10 років на той самий час наступного року. І погляньте у праву колоночку Future Perfect, без continuous, просто Future Perfect. А Future Perfect ми використовуємо, коли хочемо підкреслити на завершеність дії, яка завершиться до певного моменту в майбутньому. Future Perfect Continuous – тривалість дії. Future Perfect просто без continuous. На завершеність дії, тривалість для continuous, working, завершеність, коли вже завершиться до повного моменту. Тоді ми використовуємо Future Perfect. Тобто Future Perfect Continuous не говорить про те, що дія завершиться на той момент у майбутньому, до якого вона тривала, тривалість. Вона, можливо, буде тривати і далі. А Future Perfect говорить, що на той певний момент у майбутньому дія точно вже завершиться. Вона потім продовжуватися вже не буде. By the end of the month, I will have finished my project. До кінця наступного місяця я закінчу проект. Тобто проект закінчиться, а потім вже немає сенсу його продовжувати, тому що він закінчиться, я завершу його. Дія завершення проекту відбудеться до кінця місяця, без акценту на її тривалість. Future Perfect використовуємо, коли говоримо про завершеність дії у майбутньому, що дія якась завершиться. Future Perfect Continuous на тривалість дії акцентуємо, що дія буде тривати до того моменту, але не факт, що вона там закінчиться, можливо, вона буде тривати ще й далі. Тому вибирайте правильний часовий відмінок, коли використовуєте Future Perfect Continuous або Future Perfect. І, звичайно, нам потрібно закріпити якимись вправами коротенькими наш часовий відмінок Future Perfect Continuous.
Зверніть увагу, що тут потрібно нам поставити слова в дужках, виділені червоним кольором, у Future Perfect Continuous. Пам'ятаєте, які вимоги до Future Perfect Continuous? Обов'язково повинно бути щось future, обов'язково щось повинно бути perfect, і обов'язково щось повинно бути continuous. От у формі continuous ми і будемо ставити ось ці слова у дужках. By the time Sophia arrives, I, у дужках wait, for her for 2 hours. На той час, коли прибуде Софія, я вже буду чекати на неї протягом 2 годин. Next year, they, у дужках, travel around the world for 6 months. Наступного року вони будуть подорожувати по світу уже протягом 6 місяців. Тривалість дії travel. By the end of the day, she study, у дужках, English for 5 hours. До кінця дня вона вже буде вивчати англійську сьогодні вже 5 годин. Тривалість тут використовуємо для дієслова study – вивчати. By the time he returns, we, в дужках, work on this project for 3 weeks. На той час, коли він повернеться, ми вже будемо працювати над цим проєктом протягом 3 тижнів. Тривалість використовуємо тут work – працювати. In 10 years, I live in the city for 20 years. Через 10 років я буду проживати в цьому місці вже протягом 20 років. Тобто через 10 років буде 20 років, як я проживаю в цьому місці. Ну, це заради граматики, не заради якогось там змісту речень. Спробуйте зробити самі. Ну, а у мене вийшло ось так. By the time Sophia arrives, I will have been waiting for her for 2 hours. Бачите, дієслово to wait, ставимо ing закінчення і обов'язкові атрибути Future Perfect Continuous will have been. Ці три. Зразу вони там мають бути. Неважливо, ми бажаємо їх там ставити чи ні. Якщо ми хочемо використати Future Perfect Continuous і показати на тривалість дії до якогось моменту в майбутньому, ми мусимо використати will have been там і саму дію, тривалість якої ми хочемо підкреслити, із закінченням ing. Next year, they will have been traveling around the world for 6 months. Бачите форма? By the end of the day, she will have been studying English for 5 hours. By the time he returns, we will have been working on this project for 3 weeks. In 10 years, I will have been living in this city for 20 years. Сподіваюся, що вам сподобався цей часовий відмінок. Він не використовується дуже часто в житті, тільки тоді, коли ми хочемо підкреслити тривалість якоїсь дії до якогось моменту в майбутньому часі. І це все. Якщо ми не хочемо тривалість підкреслювати дії у майбутньому часі, ми його не використовуємо. Ми можемо використати просто Future Perfect, якщо ми говоримо про завершеність, що завершиться якась дія в майбутньому часі.
Або просто якась дія відбудеться в майбутньому часі, тоді простий майбутній час. До речі, всі відео у нас є на цьому каналі, переглядайте. Ще раз нагадую вам, що вивчати англійську мову дуже легко, особливо коли ви вивчаєте її з друзями. Поширюйте це відео серед ваших друзів і знайомих, ставте ваші вподобайки, підписуйтеся на цей канал, якщо ви ще не підписалися. І якщо у вас є запитання, я би дуже радив залишити їх у коментарях. І взагалі залиште будь-який коментар, це буде приємно для мене і для всіх нас читати, щоб наш канал просувався далі у YouTube, і щоб ми могли більше людей охопити, і щоб більше людей могли вивчити англійську мову і розмовляти нею правильно, без всяких якихось пересторог, чи щоб не будувати між собою та англомовними людьми якусь стіну, бар'єр, що ми боїмося вимовити якесь слово. Ні. Після уроків ми тренуємося, і це буде в нас дуже легко виходити. Тому залишайтеся з цим каналом. Я з вами побачуся у наступному відео, а ви перегляньте ще одне відео або два на цьому каналі. Буде цікаво. Bye-bye, see you next time!